Запис. Давайте, по-перше, я дуже рада всіх вас бачити. Так, е, ми почали з вами другу четверть, так, е, уже, так, і вона, мабуть, так швидко, яку, яка, як, як перша, як, яка тільки почалася. Тому, будь ласка, затримочку, нічого страшного. Отже, сьогодні ви вже зрозуміли, по-перше, камери, будь ласка, не всі камери вмикаються. Ви зрозуміли, що ми починаємо новий розділ під назвою, будь ласка, «Пізнаю мудрість притчі». І коли ви, будь ласка, читали притчу «Треба нахилитися», то скажіть, будь ласка, чи здалася вона вам знайомою?
Так.
Так, а чим а ну пригадайте, що ми ось останній, передостанній день у четвер, що ми з вами робили?
Так. Так.
Ми з вами, пригадуйте, в нас була діагностувальна робота, читання вголос, і ми з вами знайомилися з оповіданням, правильно, яке має назву «Вишеньки». Але тут, подивіться, тут іде як притча, а там подібність іде. То, е, перш ніж ви познайомилися з цією притчею, ви прочитали, що таке притча, так? Давайте пригадаємо, що ж таке притча? Ану, хто мені нагадає? Давід е, Коршаков, прочитай мені, будь ласка, що таке притча?
Невеликий народний або літературний розповідний твір про повчального характеру, який у прихованій формі доводить цінності життя.
Так. Е, так, іще раз. Який е, в прихованій формі доводить цінності життя. Скажіть, будь ласка, коли ми прочитали цю притчу, е, ми могли зробити з вами висновок? Чому вчить нас е, ця притча? Чому вона нас вчить?
Що
Ну, от давайте пригадаємо, про що взагалі йде мова в цій притчі. Давайте зараз її ще раз прочитаємо. Вона невеличка за обсягом, будь ласка. Будь ласка, починає читати, е, давай, Давід Коршаков починає читати, ми слідкуємо, і далі будемо продовжувати.
Пішли двоє по дорі, по дорі, по дорі, по та побачили на дорозі підкову.
Подорожніх.
Один каже: давай піднімемо цю підкову, продамо ковалеві і щось за ці гроші купимо. Буду я пусте підіймати, відказав другий і штовхнув підкову ногою. А той перший підняв підкову, прийшли до коваля, він і продав її, купив собі за гроші черешень, іде, з- іде й непомітно кидає на дорогу по одній ягоді. А той другий подорож... подорожній відчув раптом великий голод і став пі...
підбирати ці черешні з дороги та їсти. Коли не стало черешень, той перший і питає в другого: скільки разів ти нахилився по ті черешні? Не знаю. Ну, разів, може, тридцять, триста. Бачиш, не хотів ти один раз за підковою нахнутися, та мусив триста разів поклонитися.
Так, яку треба триста разів поклонитись. Отже, подивіться, скажіть, чому вчить нас ця притча? Чому вона нас вчить?
Тому що треба не ленитися.
Тому що треба не бути таким ледачим, правильно? І треба, якщо треба щось зробити, то потрібно його робити як? Вчасно, вчасно, правильно? То треба його робити вчасно. Добре, будь ласка, давайте я вже на, так швиденько-швиденько, щоб ми з вами все встигли. Так, зараз включаю, будь ласка, демонстрацію екранчика. І давайте зараз з вами виконаємо деякі завданнячка в нашому зошиті. Відкриваємо наш зошиток на сторіночці номер п'ятнадцять, будь ласка. І е, перш ніж ми будемо виконувати завдання, давайте подумаємо, а що, яке речення з цієї притчі є головною думкою? Яке речення з цієї притчі може бути головною думкою?
Е, е,
Єгор, будь ласка.
е, бач, е, е, бачиш, не, не хотів ти е, е, один раз за підковою нагнутися, е, то мусив е, триста раз поклонитися.
Правильно, бачиш, один раз ти не захотів нагнутися за підковою, щоб потім її продати, то мусиш тепер скільки? триста разів вдарити поклони. Молодці, добре. Скажіть мені, будь ласка, і дайте відповідь на таке запитання. І ще раз.
Притча – невеликий народний або літературний ро- розповідний твір повчального характеру, який у прихов...
Повчального,
е, повчального характеру, який у прихованій формі дово- доводить цінності життя.
який у прихованій формі доводить цінності життя. А тепер подивіться, будь ласка, на сторіночку нашого зошитка. Сторіночка п'ятнадцять. У нас є з вами, е, будь ласка, три визначення. Що ж таке, нам потрібно ви, е, обрати правильний варіант. Притча – це А. Влучний народний вислів з повчальним змістом, Б. Драматичний твір, призначений для е, вистави на сцені, і В. Невелике усне оповідання повчального характеру про якусь життєву пригоду. Як ви гадаєте?
В.
В.
Е, ну, е, давайте так. Е, давайте, по-перше, тут е, я вам так скажу також, що тут може бути два варіанти відповіді. По-перше, це народний вислів, ну це ну, не вислів, так, а точніше, е, ну, розповідний. Ну, як тут сказано, це що у нас? Е, розповідний твір. Згодна, він може бути і усний, і, е, ну, тобто усно ми його можемо розповідати, який несе повчальний характер до е, якоїсь життєвої, ну, про якусь життєву ситуацію, про якусь життєву пригоду. Правильно? Будь ласка, варіант відповіді В також може бути, можете обвести. Так, і а, друге завданнячко, запишіть речення, що висловлює головну думку цієї притчі. Ми тільки що його, її, Єгор нам її назвав. Будь ласка, ще раз, будь ласка, прочитайте, який, як, як, який є головний вислів.
Бачиш, е, бачиш, не, не хотів ти е, е, один раз е, за підковою нагнутися, то мусив е, триста раз поклонитися.
Ось, будь ласка, це останнє речення нашої притчі. Бачиш, не хотів ти один раз за підковою нагнутися, то мусиш триста разів поклонитися. Запишіть, будь ласка, це, е, цей вислів собі в зошиток. Будь ласка. Є, так?
Ні.
Записуємо, записуємо. Е, ну, вдома ви трішечки детальніше більше потім переглянете той відеоурок, потім цей можете подивитися, тому що сьогодні, крім цієї притчі, ми познайомимося ще з однією, однією, так, я планувала, але бачимо, що трішечки у нас часу, тому ми зараз її прочитаємо і м, ознайомимося з нею, дамо відповіді на запитання, і вдома ви виконаєте мій, ну, завдання вже в зошиті до цієї притчі. Також сьогодні на уроці ми, будь ласка, познайомимося із народною притчею, це «Сила слова» на сторіночці сорок три сорок чотири. Тому, будь ласка, давайте е, відкриємо е, наш підручничок. Так, ми пропускаємо з вами всі наші міні-завданнячка, які пропонувалися, тому що, тому що часу трішечки у нас малувато, не хочеться його гаяти на цей час. Я впевнена, що ви трішечки, поки е, самостійно читали, е, п- про- розчиталися. Тому, будь ласка, ще е, з однією, будь ласка, притчею, з якою ми познайомимося, е, це народною притчею, яка має назву «Сила слова». Будь ласка, е, давайте прочитаємо її і також е, дамо відповіді на запитання, обговоримо, визначимо головну думку і чому ж вчить нас ця притча. Діма починає читати, ми уважно слідкуємо.
Жили-були маленькі жабенята. Якось організували вони змагання. Їхньою метою було вибратися на вершину вежі. Зібралося багато глядачів, які хотіли подивитися на ці змагання і посміятися над їхніми учасниками.
Дякую, Діма.
Змага-
Злата Свистун продовжує далі.
Змагання розпочалися. Ніхто з глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертися на вершину вежі. Зусібіч лунало: "Це дуже складно".
Це дуже складно, вони ніколи не досягнуть цієї вершини, бо тут щось внизу у нас трішечки закрите. Так, будь ласка, далі. М, Далі продовжує. Давай, Кароліна.
Жодних шансів. Вежа для них зависока. Ми маленькі жабенята почали попадати одне за одним. Деякі намагалися під, підстрибнути все вище, вище. А натовп, а натовп усе одно кричав.
Далі, будь ласка, читає Софія.
Дуже важко, жоден не зможе цього зробити. Ще більше жабенят падало з висоти на землю, тільки одне піднімалося все вище і вище. І, доклавши великих зусиль, воно одне єдине дісталося так на вершину і перемогло.
Далі, будь ласка, м, а, продовжує читати. Давай, Злата Бабич.
Усім цікаво було дивитися, йому це вдалося. Де в нього е, знайшли, знайшлися сили не впасти з висоти. Але жабеня переможець виявилось глухим. Воно не чуло, що глядачі не вірили в його сили. Ніколи не слухай людей, які намагаються посіяти, посіяти сумніви е, у твоїй душі і не вірять у твій успіх.
Ось успіх.
Успіх. Е, Вони забирають у тебе віру у власні сили. Не забувай про силу думки і слова. Думай лише про хороше. Завжди вір у себе і у свої сили. Ти можеш.
Ти можеш. Отже, дивіться, ми прочитали з вами народну притчу «Сила слова». Скажіть, будь ласка, про кого йде мова в цій притчі? Про жабенят.
Про
Що саме відбувалося з цими жабенятами?
Вони відтворили змагання.
Отже, скажіть мені, будь ласка, по-перше, правильно ви сказали, що е, мова йде у нас про жабенят, так? І е, якось е, м, е, організували вони змагання, і їхнім головним завданням було яким? Вибратися на вежу, так? Ось, що ж таке у нас вежа? Давайте з вами прочитаємо. Що таке, будь ласка, вежа? А, прочитає мені, будь ласка, Даша. Що таке вежа? Визначення в підручнику у нас є.
Вежа — висока вузька споруда, що має висоту значно більшу за ширину. Будь- Будується окремо або як склада... складова фортеці, палацу.
Отже, це висока вузька споруда, що має висоту значно більшу за ширину. Будується окремо або як складова фортеці або палацу. Ось така вежа величезна, так? І ми з вами сказали, що от перед жабенятами було таке, як би кажучи, така мета. Вони хотіли по, е, ну, прийняти участь у змаганнях, так, і їхньою метою було вибратися на ось цю вершину вежі. І зібралося дуже і дуже багато глядачів, які хотіли подивитися на ці змагання і, звичайно ж, посміятися з цих учасників. Коли змагання розпочалися, правильно, то ніхто з глядачів не вірив, що жабенята зможуть видертися на вежу. Але скажіть мені, будь ласка, у нас все-таки виявився один переможець, жабеня-переможця, звідки в нього взялися сили, щоб не впасти, скажіть?
У нього
Сила волі.
У нього була гарна сила, правильно, волі. Ніхто, ніхто з жабенят, е, що не дібрався до тієї вершини, лише одне маленьке жабенятко, так? Воно все вище і вище піднімалося, і воно ос-, залишилося одним єдиним, і воно стало переможцем. І йому було цікаво, всім було цікаво. Так, а, всім було цікаво, е, е, як йому це вдалося. Скажіть, будь ласка, як йому це вдалося?
Йому вдалося
е, він був глухий.
Не забувай про сили, думку і слова.
Подивіться, будь ласка.
Думай лише про хороше, завжди вір у себе і в свої сили.
Ні, як вдалося жабеняті переможцю, е, перемогти?
Ти можеш.
Яке воно було?
Себе, він вірив в себе.
Глухий.
Дивіться, у нього була вада, правильно? У нього була вада. Яка? Тому що він нічого не чув. І ось е, оце виявилося для нього е, ну, добрим, хорошим, ну, як би кажучи, е, хорошою, якби, ш-, ш-, поштовхом. Звичайно, це дуже погано, тому що ви знаєте, що люди з вадами – це дуже погано, звичайно, ніхто від цього не застрахований, але дивіться, це жабеня не чуло, коли з нього сміялися, коли в нього не вірили і говорили, що ви нічого не зможете, ви нічого не зможете подора-, подолати. Це жабеня не чуло, що в нього не вірили і не вірили в його с-, сили. Він не слухав тих, він не чув тих людей, ну, чи хто там приходив спостерігати, так? Тобто він ішов конкретно до своєї цілі. Він не чув, у нього була ціль, йому потрібно було перемогти і дібратися до тієї вершини. Всі останні жабенята, які падали, вони від того, що люди сумнівалися в їхніх силах, які з них насміхалися, вони втрачали віру в себе. Правильно Денис мені підказав, що сила волі має бути, сила в першу чергу в себе має бути, щоб дійти до поставленої цілі. Чи глухий ти, чи здоровий ти, так? Але ви маєте вірити в першу чергу в себе. Вірити, не слухати нікого, не слухати людей, які намагаються, пос-, от дивіться, тут навіть в тексті є, не слухай людей, які намагаються посіяти в тебе сумнів у те, що ти зможеш це зробити. Ніколи такого робити не можна. Ви в першу чергу маєте вірити в себе, що я, нехай у мене зараз не вийде, нехай я зараз це не можу зробити, але я це зможу. Не сьогодні, значить завтра. Але ніколи, якщо у вас не виходить, не казати, все, я не можу, я цього робити не буду. Я скільки разів вам про це говорю. Треба бути впевненим в своїх силах, треба бути впевненим у собі. І тоді ви йдете до, дійдете до поставленої цілі. Отже, подивіться і скажіть, е, Яка головна думка а, цієї притчі? Ану, знайдіть, будь ласка, в тексті.
Не забувай про силу думки і слова.
Давайте.
Думай лише про хороше. Завжди вір у себе і у свої сили. Ти можеш.
Отже, дивіться, в нашому, в нашій книжечці останні рядочки, так, вони виділені чорним. І вони є головною думкою до нашого тексту. А скажіть, чи погоджуєтеся ви з цим?
Да. Так.
Так, тому що, діти, тому що, подивіться, не забувайте про силу думки і слова, не забувайте про те, що, от дивіться, от якщо вам будуть завжди казати, ну от е, ти не можеш, ти не зробиш, ти не вивчиш, ти не подолаєш, скажіть, будь ласка, це буде впливати на вас? Звичайно, буде, якщо ви не будете вірити в свою, а якщо ви не будете проти, ну, протилежно говорити, ні, я зможу, я це зроблю. Думати потрібно тільки про те, що ви зможете, хоч вам будуть сто п'ятдесят разів і говорити, що ви не зможете, не зможете, не зможете. І в першу чергу, коли ви будете вірити у власні свої думки, увірити у власні сили, то, звичайно, у вас це все вийде. Добре, будь ласка, давайте зараз в нашому зошитку подивимося, будь ласка, на завданнячко, яке ви маєте виконати самостійно, ви, ми записувати вже зараз не будемо. Ми зараз його обговоримо, потім ви запишете, щоб не гаяти час. Отже, що вирішили зробити жабенята у, за змістом а, притчі «Сила а, слова»? Провести що?
Е, е, хто з, ну, з-
Провести змагання, хто вибереться на вершину вежі.
на вершину вежі?
Тобто, що вирішили зробити? Провести змагання, хто першим вибереться на вершину, будь ласка, вежі. Далі, чому на вершину вежі дібралося лише одне жабеня?
Тому що е,
Тому що воно що? Не чув, воно було глухим, ми можемо так і написати, воно було глухим і не чуло, що глядачі не вірили в його сили.
Не чуло.
І третє, записати головну думку е, притчі «Сила слова». Завжди вір у себе, свої сили, і ти зможеш. Нічого тут важкого немає, будь ласка, потім ви самостійно це е, вдома запишете. Е, ну, я розумію, що це моя проблема, що у мене була неможливість підключитися вчасно, але дивіться, на годиночку дев'ята сорок п'ять даю десять хвилиночок, о десятій, о дев'ятій п'ятдесят п'ять підключаємося до наступного уроку. Наступний урок у нас буде українська мова. Все, мої хороші, тим паче повітряна тривога, переходимо в укриття, ми вчасно завершили. Все, мої хороші.
Повезло.
До